Ну, Саня, тож про полон давай.
Перші пару днів.
Ти розплющуєш очі і...
Я спочатку перші декілька днів не розумів взагалі, що відбувається навколо. Якісь розмови і у мене було, я не з закритими очима. Я коли почав приходити в себе, я зрозумів, що ми знаходимося під охороною чеченців.
Угу.
Щас розкажу як, якщо цікаво.
Да, цікаво.
Коротше, я щось, ну, мабуть, почав булькотати, коли приходити в себе, там щось, я не знаю, щось розповідати, мабуть, ну, знаєш. І я відчуваю, що наді мною, я потім, коли вже відкрив очі, коли мені зробили надріз, я почав правим оком розмито, але бачити, зрозумів, як це відбувалося. Тобто, один отак от стояв на перилі дивана, там, де я лежав наді мною, а другий в дверях. І зараз, якщо я згадаю, я відчуваю, що мені по голові ручкою від пістолета, ну, від ПМа, скоріш за все. Такий на тук-тук. Ты вообще знаешь, где ты, кто ты, что ты? Вот это ихнее, понимаешь? А з іншої сторони, да Вася, нахер ты его трогаешь, он и так, и так скоро сдохнет, перестань, не трогай его, идем отсюда. А потім, коли я, ну, тобто я розумію, що щось не то. Ну, типа, далеко щось не то, у нас таких хлопців не було, понімаєш? І потім, коли вже, до речі, російські лікарі. Чому? Тому що вони навіть не розуміли, що відбувається. Це, мабуть, ті, хто були там десь, я не знаю, звідки вони приїхали, але те, що вони були російські, тому що їхній говір, діалект, ну, зрозуміло, там, що, та. Вони нам надавали також допомогу медичну, але вони не розуміли, хто ми, чи свої, чи чужі. Тому що вони між собою навіть розмовляли, та що тут вообще происходит, откуда столько раненых, откуда столько мертвых, що происходит у них тут. Тобто це лікарі, які навіть не знали про те, що відбувається. Але це, де ж це було? Новоазовськ, скоріш за все.
Угу. Угу.
Скоріш за все, Новоазовськ. А потім мене вже просто перевели, коли я почав в себе трохи приходити, мене вже переправили в 15-ту лікарню в Донецьку, де там я теж пролежав в тяжкому стані місяць, трошки більше, і потім мене вже привезли на
Угу.
на Ілліча, на зону, там, де мене саме зустрів Іван Миколаївич. Але чому я тільки почав приходити в себе, але в мене ще й катетер був, і руки не працювали ще геть. Ну, я лежачий був, мене хлопці піднімали з кроваті, накормили, поклали. Тобто катетер і виділення калу. Я просто хлопцям казав, що я хочу, або я ходив під себе, або мене просто хлопці переносили до туалета, також з дозволу охорони, тому що охорона ходила туди-сюди по коридорам, охороняла нас, так скажемо. І коли я почав хоча б сідати і трошки почав сам пересуватись і проситись в туалет сам, коли мені катетер, до речі, витягали катетер, у мене, щоб ти розумів, катетер пробув більше місяця, хоча його треба там замінювати раз в 3 там днів чи раз в тиждень, не знаю. І коли вони з мене його видирали, а вони ж з нами, ну, типа, не бавились, їм треба зробити. І вони просто видирали і вставили інший. І мені було дуже боляче, і цієї ночі, типа, я почав під себе ходити. Тобто воно настільки це воспалило, що забила цю трубочку, і в мене сеча разом з кров'ю через кінчик виходила просто на кровать під мене. Ну, вони ж роздерли той трубки, коли видирали, і нову просто вставили. І я до речі, там була одна лікарка, медсестра. Блін, я її обожнюю, чесно, тому що, не дивлячись на те, що там відбувалось, вона була за Україну, серйозно. Але в неї була лежача мати, і вона не могла її покинути. І вона працювала в цій лікарні. Вона єдина, хто могла нам принести, і їх же ж теж обшуковували, маленьку баночку варення і пройтись хоча б по там трьом-чотирьом палатам по ложечки варення дати, якусь конфетку маленьку закинути, поки ніхто не видить, вона раз ніхто не бачить, конфету розвернула, в рот така кіть, і все, молча, і пішла. Ну, тобто, і вона заходить зранку, я кажу, я під себе, я кажу, я під себе в туалет ходжу, мені дуже боляче. Вона, та, Саня, не видумуй, все нормально. І вона знімає цю простиню, а піді мною вже лужа крові. Ну і типу, і вони потім витягнули катетер, надали там якусь допомогу, але, ну, в общем, зайшов далеко. Такі відношення, до чого я веду, про надання медичної допомоги в полоні. Якщо хтось каже, що вони надають медичну допомогу, а я скажу коротко і ясно. Я пробув 15, майже 15 місяців в полоні, але я повернувся додому зі зламаною рукою. Про що ще говорить, про яке надання медичної допомоги може бути мова. Але коли я почав потроху вставати на ножки і потроху ходити в туалет, зрозуміло, ті, хто з цим зустрічався, що спочатку недержання, ти потрошку ходиш, ну із-за того, що ти починаєш над собою працювати, Ти починаєш нормально ходити в туалет. Я нормально почав ходити в туалет, хоча б проситись. Мене супроводжуючи проводили в туалет, ми ходили там в туалет, пісяли. І коли вони побачили, що я починаю ходити, рухатись по палаті, я міг встати з кроваті і просто ходити, ходити, ходити кругами по палаті, хоч якось розходжувати ноги, було боляче, ноги підкашувались, тому що вони майже атрофовані були, я довго був лежачим. Але я починав потроху ходити. Я спочатку, коли мене хлопці піднімали, хоча б якось намагався махати ногами біля кроваті, до того, як стати на ноги просто. Ну, коротше, коли я почав ходити, мені ця медсестра сказала: Саша, тебе, скоріш за все, скоро обміняють. Я кажу, а з чого ви взяли? Вона каже, ну твоє особисте діло появилось там при вході в наше відділення на столі, дежурний стол, і там, коли появляється твоя медкарта або особова справа, значить, щось з тобою, тебе кудись забирають і щось відбувається. І от через буквально пару днів я вже думав, реально, може, обміняють. Але приїжджають і етапують. А мене і хлопців там деяких з Азову, більш-менш здорових, тому що такі, як ми, вважалися особо опасними, наскільки я зрозумів. Як тільки ми почали підніматись на ноги, все, давай. І нас завезли на зону. Навіть Іван Миколайович, коли мене привезли на зону, він нас зустрічав при вході на зону. Коли вони мені допомогли, хлопці з маршрутки вийти, ну, під руки вони мене вивели. Він на мене дивиться, каже, на хіба ви його в такому стані сюди привезли? Куди ми, я каже, ми звідси таких відправляємо на госпіталя, а ви його привезли сюди. Ну, але вже на зоні також я був лежачий на койці, був, але почав потроху розходжуватись, ходити. Мені хлопці допомагали там. І допомагали в туалет ходити, і, вибачте, сраку мені витирали. Тому я і кажу, що це наша сім'я, мої побратими. Я буду за наших оборонців Маріуполя та під до Талова, як кажуть, говорити за них скрізь, де можна. Тому що мене мили. Було таке, що коли ми переїхали вже на Калінінську ісправительну колонію, на Горловку, у нас була помивка <clears throat> раз на тиждень, неділя. Там було 9 садків, з яких 7 з них працювали. Заганяють 120 чоловік. 10 або там 7-5 хвилин, скільки в них настрій є, яка зміна. Можна помитись під холодною водою. І було таке, що хлопці, жертвуючи собою, обмивали мене вдвох, а не мились самі. Розумієш, тому що мене треба було туди довести, там помити і привезти назад в барак. От тому я й кажу, що, блін, це більше, ніж просто друзі, не більше, ніж знайомі, тому що ці хлопці, з якими я там був, ми бачились вперше, ми тільки познайомилися. Зараз, вибачте, мене киця просто, щоб я її випустив. <laughs>
Да, я, кстати, до речі, я знаю, що Саня завів кицю вже після полону, вже після повернення. Зараз ми спитаємо, а як звати кицю?
Луна. Її називав не я.
Луна?
Луна. Це звичайна дворкиця, яка там у нас тут роздавали киць, у нас магазин тут є з кицьками, і вони збирають там киць з вулиці. І ми хотіли купити дітям кицю, діти хотіли, але на хіба купляти, якщо є та тваринка, якій можна просто допомогти і взяти в свою сім'ю. Он зараз важно ходить, випусти, м'явкає, випусти мене, нормально.
А щодо родини, скажи мені, але зараз. Наша переможеця сьогодні пише нам, що через який жах доводиться проходити нашим хлопцям в полоні. Незламні. Це тобі, Санечка. Але скажи мені, друже, ось бої у Маріку, да, момент твого поранення та потім твої ось всі ті дні, тижні, місяці в полоні.
Дякую.
Як часто ти згадував дружину, діток? Часто?
Дуже часто. Але знаєш, що саме страшне? Я не міг згадати облич. Я пам'ятав дуже прекрасно. Спочатку навіть імена не міг згадати. Я тобі скажу, ба більше, я коли прийшов в себе, я не міг конструктивно розмовляти. Ну, вистроювати якісь приложення. Ну, тобто, я не міг розмовляти просто. У мене запитували, я намагався щось пояснити, але в мене таке слово на слово, непонятно що. Ну, коротше, і я не міг навіть... У мене силуети перед очима. Я знаю, що в мене є доця, я знаю, що в мене народився син, є мама, папа, там, є дружина, але я не пам'ятав їхніх облич. Просто силуети перед очима. Я імена, я не всі, але потім почав згадувати. Воно, знаєш, як голова, таке відчуття, що відбувся такий жорсткий якийсь перепад, який наче стер всю пам'ять. Але потім той чоловічок, який в мене в голові знаходиться, він почав обдувати цю пиль, розгрібати ці склади від уламків і потроху знаходити якісь записи, бумажки, і там в них знаходити о, точно, прізвище. Я не міг згадати прізвище своєї сестри двоюрідної, ну, тобто її чоловіка. Ну, було те, я реально, я от не можу і все. Було таке, да. Але потім згадуєш потроху, потроху, воно навіє, особливо, коли ти не можеш ночі спати, і ти намагаєшся себе змусити щось згадати. Тобто я запевнював себе, тобто тому я і кажу інколи хлопцям, що треба працювати над собою, зі своїм розумом. Тому що ви можете більше, ніж ви навіть можете собі уявити. Насправді, працюючи над собою, ви зробите такі звершення, про які навіть ще Наука наша неспроможна пояснити це. Багато таких нюансів є.
Саня, а мене цікавить, от я у всіх, хто був, на жаль, у полоні, я у всіх питаю, тому що я не можу це уявити, да? Що допомагало тобі триматися там? Тим паче тобі з такими пораненнями, да? Що допомагало тобі не поїхати кукухою, не самозадвохсотитися, да? Тобто, що тебе тримало, яка надія? Ну, тобто там, наскільки я бачу, там безнадьога, так же ж?
Так.
Що тебе тримало, Саня?
Да.
І скажіть, до речі, людям, щоб вони розуміли, які саме в тебе були поранення. І ось, до речі, ще, друже, тобі пише Ескобар, я знаю, хто це, це наш військовий з-під Констахи.
О,
Він пише: бажаю міцного, обійняв навзаєм.
бажаю.
Так ось, які були поранення і як ти не поїхав кукухою, друже?
Давайте почнемо з того, да, поранення. Дивіться, поранення. Вся ліва сторона мого тіла була уражена. З правої руки в мене просто вирвало зброю, я так думаю, тому що автомат був в руках разом з пальцями. До речі, оцей палець мені вже пришивали лівий, і він почав потроху працювати. Ну і зараз я працюю повністю адекватно правою рукою, їм пишу, малюю, навіть є деякі досягнення, за якими трошки далі розповімо за Америку, за доктек і так далі.
Угу.
А ліва сторона, осколок, ока немає, тому воно саме зелене, тому що я люблю працювати з дітками, і в мене дітки запитують, а чому у тебе різні очі? І я їм розповідаю, тому що є поранення, я ветеран війни, тобто діткам цікаво. Вот. До цього ще теж дойдемо. Вся ліва сторона уражена, осколок, який зайшов через око, він досі залишається в мозку, в голові. Тому коли мені хірурги, нейрохірурги досліджували мої поранення, вони кажуть, ти взагалі хто такий? Як ти залишився живий? Люди не вірять в те, що можна після такого поранення залишитись живим, ба більше плюс-мінус в здравому розумі залишатись. Тому що цей осколок, він невеличкий, він як півноготочка, може, мізинчика, але ж його сила удару могла мені просто відірвати голову, або пройти наскрізь, або так як вона в голові, вона зрозуміло, що потрапила в мозк, я повинен залишитись овочем. Але я вийшов з того стану овочевого, скажімо так. Трошечки, потроху-потроху, це тільки осколок в голові. Осколкові ураження всього тіла, вибита щелепа, вибиті зуби, мені повністю перезбирали, наращували кістку, іскусственно вживлювали імпланти, тобто зуби, це, до речі, серце Азовсталі, це все робило серце Азовсталі. Ренат Леонідович, мені великий поклон йому. Про це ми теж поговоримо далі. Осколкові ураження всього тіла, ну, тобто всього обличчя, вибачте, Ліва рука, тобто було видно, не видно, осколкове, пробита повністю рука наскрізь, одна, а зламана рука була, зараз, шановні, якщо вже цікаво, от зламана рука була саме отут от перебита. Ось, от. Вхідне отвір, вихідний отвір. Тому зараз моя рука знаходиться в такому стані, і українські, до речі, хірурги зробили так, що я вже потроху можу газувати, рухати цією рукою. Хоча, коли я повернувся з полону, у мене ця рука повністю не працювала, тому що вона була зламана. І перебиті, вибачте, нервові кінцівки 2 з 3. І тому казали, що та її проще типа ампутувати, але наші хірурги, по-перше, її зібрали в центральному військовому госпіталі, як тільки я прибув, а потім через півроку нейрохірурги зробили так, що рука почала рухатись. Один з нейрохірургів взяв на себе відповідальність і зробив по-своєму пересадку м'язів на те, що рука почала працювати. Тобто вона в мене, пальці в мене добре працюють, але вона в мене була отака, знаєш, як екскаватор, і зовсім не рухалась, я не міг її розігнути. Зараз вона вільно піднімається, але треба працювати, чим я зараз і займаюсь. Також поранення в ногу, вліву, дуже велике, не буду його показувати. Велике теж таке десь, вирваний кусочок м'яса. От, якось так, начебто нічого не забув. Досить, чи може ще щось?
Дивись, ну, про це більш ніж досить, я тобі скажу, ну, не дай Боже. Да? І це все один постріл з танчика, да?
Так. І от, до речі, ці операції мені робили в Україні.
Капець.
В Києві, але в Україні. Тому я кажу, що велика шана і дяка нашим лікарям в Україні, тому що ми реально перейшли на новий рівень. Та медична допомога, яка була до війни, і та, яка зараз, вони реально відрізняються. І наші лікарі просто молодці.